Мілан вирішив влаштувати справжню кадрову революцію. Після призначення на посаду головного тренера Мілана Макс Алегрі планує запросити нових гравців практично на всі позиції. Отже, Гела Дуе, рідний брат зірки Парі Сен-Жермен Дезіре Дуе, одна з головних цілей клубу на позицію правого захисника. Ключовою фігурою Мілана в середній лінії має стати Лука Модріч. Хорват нібито вже погодився на перехід. Ну а поряд із тридцятидев'ятирічним Модрічем можливо гратиме Хаві Гера з Валенсії. Але це ще не все. Мілан близький до підписання колишнього капітана Арсеналу Граніта Джакі. За даними ЗМІ, Алегрі також просить купити нового нападника, і йому нібито потрібен, ні, не Артем Довбик. Алегрі потрібен Душан Влахович з Ювентуса, але Мілан також розглядає кандидатури Матео Ретегі, Дарвіна Нуньєса та Чіро Іммобіле. Ну і найцікавіше, Мілан вже веде переговори з Арсеналом щодо трансферу Олександра Зінченка. Ціна питання максимум десять мільйонів фунтів. У разі переходу тут українець, схоже, також гратиме на позиції лівого захисника.